Будемо говорити про масштабну корупційну схему в енергоатомі, яку викрило Національне антикорупційне бюро напередодні зранку. Про цей скандал будемо зараз говорити з політологом, головою Центру аналізу і стратегії Ігорем Чаленком. Пане Ігоре, я рада вітати вас в ефірі Громадського радіо.
Добрий вечір, вітаю вас.
Ну, давайте, ну, я не знаю, я просто по-людськи вас хочу запитати. От загальні враження від того, що українцям на голову сиплеться вже другу добу з цією темою.
<laughs> Як я сказав сьогодні на одному із ефірів, є бажання вимкнути просто новини, <laughs> бо такий потік трешу, резонансу і остановітесь.
Остановитесь! Оце, цей мем просто згадується останній час вже дуже, дуже якось часто, вже перебір зі згадками про Януковича.
Ну, дійсно, в цій просто ситуації, знаєте, не можеш повністю скласти враження по одній простій причині, якраз тому, що НАБУ це все викладає посерійно.
Ну,
Я навіть жартував у себе на Фейсбуці, кажу, ну ми живемо в часи Netflix, коли все сезонами викладають, а не посерійно, <laughs> давайте вже все, давайте ці 1000 годин там найцікавіше із записів. Ну, як ми бачимо, все розгортається за якраз законами драматургії. Ну, добре, раз уже такі правила, будемо спостерігати.
будемо чекати до кінця. Ну, от наскільки це повноцінний серіал чи міні-серіал, все ж таки це <laughs> лишається питання. А всім, з ким спілкуюся на цю тему, ставлю питання, чому зараз? Чому от саме зараз це вирішило НАБУ показати? Вони, ну, не знаю, базу нарешті набрали таку, з чим можна йти вже на публіку до інших правоохоронних органів, до суду. Чи є цьому якась, може, політична причина?
Знаєте, я тут висловлю свої припущення, виходячи із певної нещодавньої ретроспективи. Я думаю, що, по-перше, тут зіграла відверта війна між правоохоронними органами, ну і те, що ми пам'ятаємо, в липні була ситуація з НАБУ і САП, що потім спричинило цей майдан картонок. А от далі ми бачимо, що дійсно ця тема насправді нікуди не ділася. Хто активно спостерігає, моніторить, все-таки певна напруга між органами, вона дійсно присутня. Ну, плюс, я думаю, що мова йде по якраз Магомедрасулову, і вся ця історія, вона ж продовжується, і нові обшуки у набушників і так далі. Тобто тут, можливо, це могло пришвидшити. Також тема, другий аспект, все ж таки, необхідність, ну, скажімо так, підведення під передвиборчу таку стадію, тобто і суспільство, і загалом, коли у нас вже і так соціологія показує, що найбільші проблеми – це і війна, і корупція, і дуже часто корупція навіть має першість, то зрозуміло, що подібні кейси, вони дуже серйозно створюють бажання громадян, ну, принаймні, все ж таки провести вибори. Це як такий сайд-момент. Ну і також, я думаю, що цілком можливо, це може бути і певне бажання все ж таки натиснути десь на нині Зеленського. Зрозуміло, що оточення, як це закидають, займається певними корупційними діяннями окреме оточення. Я тут спеціально прізвище навіть не буду вказувати, щоб, не дай Бог, на мене в суд не подали. Я не є НАБУ, яке може легко захиститись. Але в цій ситуації, ну, ми ж прекрасно усвідомлюємо, що це треба видавати, очевидно, все і зараз, і воно матиме, можливо, навіть певний зовнішньополітичний вплив. Ну і, зокрема, що стосується майбутнього перемовного процесу, я це теж не виключаю. Але все ж таки повернуся до теми корупції, цього всього, бо насправді, зверніть увагу, те, що зараз, станом на зараз оприлюднили в НАБУ, я от дивився навіть по таймлайну, це здебільшого записи після лютого цього року, але основний масив – це або вересень, а взагалі ось-ось буквально свіжачок, або буквально за тиждень до якраз появи взагалі оцього терміну, так звані плівки Міндіча, який було закинуте з боку «Української правди», а також нардепа Железняка. І це якраз і показує, що хоча справа велася 15 місяців, як нам це кажуть, але, очевидно, найбільш такі гарячі моменти змогли піймати буквально за останні декілька місяців і вирішили далі не тримати і давати безпосередньо хід. Бо що закидають НАБУ? Що закидають НАБУ, САП та ІВАКС, всі антикорупційні вертикалі постійно? Їм закидають відсутність результату. Я сам про це говорив. Бо якщо подивитися на їхні бюджети, не вистачає тієї результативності, щоб можна було відстояти їхнє подальше існування, не дивлячись на протекторат наших там партнерів у цьому питанні. Ну, а зараз я думаю, що така справа, можливо, вона не одна, бо ми вже бачимо закиди з боку прокурора САП, що там, виявляється, і по оборонці пан Карлсон мав свої моменти. Ну, тобто, ми вже бачимо, як захоплює не тільки тема енергетики, але і далі.
А це другий сезон буде.
Ось.
<laughs> Якщо ми вже в таких термінах, в таких Аналогіях розмовляємо. Пане Ігоре, ну до другого сезону ми ще дійдемо трошки пізніше. Давайте до сьогодення повернемося. Реакція президент, прем'єр, решта високопосадовців. От як їхні заяви розцінювати? Вони настільки обтічні, настільки ні про що, що можна це сформулювати просто, ну знаєте, як от іронізують, за все хороше проти всього поганого. Десь так. Там не всі навіть слово «енергоатом» примудрилися вимовити, наважилися.
Ну, дивіться, в цій ситуації, от що президент вчора, де, о 8:30 вечора, наскільки я пам'ятаю, прокоментував, так.
Ну, десь так плюс-мінус.
В принципі, я, до речі, думаю, що йому могли і радить, і навіть цього не коментувати. А от, бо ми ж розуміємо тут контекст, прив'язку. До речі, я теж звернув увагу, я моніторив західні медіа, як ця тема подається, дійсно більше фокус уваги на постаті пана Міндіча. А про президента, ну, не настільки сильно робиться акцент, тобто це певний контекст, тло, ну, але без сильних таких інформаційних наїздів. А ось російська пропаганда навпаки це все робить. Тобто це все подається виключно через призму Зеленського, ну, тобто ми розуміємо, хто на що, <laughs> значить, заряджений в цій ситуації. І коли я побачив особисто коментар президента, єдине, у мене особисто виникло питання, коли він сказав, що вироки мають бути. От, це йому теж можуть закинути потім, а це не є там тиском на слідство чи ще щось таке. Ну, тим не менш, я думаю, що це максимум в нинішній ситуації, що він міг би дати. По Міненерго ми бачили коментар пані Гринчук, вона де-факто відхрестилася від цієї теми, сказала, ми не контролюємо енергоатом, взагалі не знаємо, хай, значить, процесуально все далі працюють. Схожа тема, тільки без теми контролю, прозвучала від пані Свириденко, де вона теж каже, що мають відбутися всі процесуальні кроки, процедури. Ну і бачимо і по Мін'юсту схожа ситуація, де знову ж таки звучить тема нетерпимості до корупції, повне сприяння слідству і так далі. Ну, тобто це такі, знаєте, з однієї сторони правильні коментарі, але очевидно, що їх треба було видавати ледь не в перші години після цього медіа буму, вибуху, який стався, а не по факту ми їх збираємо вже другий день підряд, і далі ситуація, ну, насправді погіршується. До речі, єдине, що я б звернув вашу увагу, все ж таки неправильно витискати із президента і топ-посадовців прізвища конкретних фігурантів, бо самі НАБУ і САП не озвучували конкретних прізвищ буквально
Але ж вони озвучували, пане Ігоре, посади.
півтори години тому, тільки під час судового засідання прокурор САП озвучив тему по Міндічу. Тобто тут момент теж іде, розумієте, всі розуміють, що говорити про це ми можемо з вами, але топ-посадовці, ну там трошки інша зона відповідальності. Але очевидно, що і так, це, знаєте, секрет Полішинеля.
Угу.
Вже всі розписали по всіх телеграмах, фейсбуках, хто є Карлсон, хто є Тенор, хто там ще був, Рокет, от, і професор, та.
Професор, от ця фігура нас дуже цікавить, скажімо так.
Ну, тобто там цікава історія. Знаєте, мені це трошки нагадує цей радянський фільм, комедію про Шуріка, от, про труса вбивалого і так далі. Бо насправді, ну, доволі цікаво ще й спостерігати, що я думав, що це насправді НАБУ до них придумало такі псевдо, але як сказали представники НАБУ, що ні, вони самі себе так назвали. Ну, мабуть, Карлсон, тому що його квартира дуже високо, десь біля даху, можливо, через це. Бо точно малюк в нього інший, бо наш малюк, він великий і займається більше операціями павутина.
Ну, спитати у Карлсона буде важко тепер, принаймні в найближчий час, бо він вже, скажімо так, не з нами, не в межах України. А от щодо звільнень людей серед високопосадовців, які фігурують у цих розслідуваннях, чого тут від найвищих щаблів влади очікувати? Чи будуть якісь відставки? Тому що от ми згадували Ярослава Железняка, в нього ж, ну, інсайди добрі є. І він пише, що президент і Офіс ухвалили рішення тримати всіх згаданих людей на плівках, включно із міністрами, скажімо так, на посадах, мінімально коментувати, гасити через свої ЗМІ телеграм-канали. В разі, якщо питають, казати, а ми розслідуванню не перешкоджаємо. Ну, суд розбереться. Ну, а зараз хай працюють. І от ми зараз бачимо, ну, протягом попередньої доби я бачила, розганяли отакі ресурси інформаційні, назву їх так ввічливо, ефірно, так? Тему, що, ну, мовляв, по-перше, не хитайте човен, ну, це як завжди, так? А по-друге, що це, ну, от, рука Москви. Звичайно ж, це рука Москви, ужас, ужас, це все кремлівські якісь пропагандисти псують нам життя таким чином.
До пленарного тижня лишився ще, ну фактично, у нас же сьогодні вівторок, ну по суті, до наступного вівторка. Може багато чого змінитися.
Те, що зараз цілком могли дійсно прийняти рішення, поки сильно не рухатись, подивитися, куди дує вітер, наскільки ситуація буде критичною і з міжнародними партнерами, і в медійному просторі загалом. Зрозуміло, що тему будуть максимально форсувати. І той же Железняк, бачимо, як він, у нього там проекти постанов про звільнення двох міністрів. Ну, зрозуміло, що мова виключно про політику, актуалізацію цього питання, щоб тримати в інформаційному фокусі. Он ЄС, бачимо, вже свою стару тему дістали уряду <laughs> національного порятунку. Ну, тобто кожен грає в свою скрипку і, ну, в принципі, зрозуміло. Але тут питання дійсно, як далі буде розгортатися вже судове засідання. Оце ж зараз бачимо по пану Миронюку. Невідомо, чи не повернуть взагалі пана Міндіча з-за кордону назад, бо у нас же ж був кейс, коли гурівці привозили за ручку одного з міністрів буквально нещодавно. Тому в цій ситуації все може бути, насправді. Але я ж кажу, тут все залежатиме від того, чи ситуація буде далі накалятись, чи ні. Якщо буде стихати, зрозуміло, що спробують відстояти відповідних двох міністрів. Якщо ж ні, то очевидно, що підуть шляхом просто добровільної відставки, ну, але це буде вже на наступних етапах. Зрозумієте, тут весь нюанс в тому, що невідомо до кінця, що на цих тисячі годин записано. Тобто йде постійні погрози, натяки і так далі, але чи не викладено зараз все найцікавіше, чи навпаки. Тобто якраз фігуранти і оточення, очевидно, теж думає, наскільки цей скандал може ще більше наробити репутаційної шкоди. Чи можна це все спустити, умовно кажучи, на гальма і ще й розпочати нову хвилю боротьби, наприклад, з НАБУ.
Пане Ігоре, а от на вашу думку, от поясніть, будь ласка, мені, слухачам, що з Германом Галущенком? Навіть якщо не чіпати цей кейс, ну подивимося, як там буде, тому що є припущення, що, ну, скажімо так, його вже не шкода. Чула, <laughs> я бачила, таке читала. Ну, не дали ж, скільки скандалів навколо його постаті було, не дали ж навіть розгорітися ні одному.
Ну, тут теж треба розуміти, що він просто представляє одну із груп впливу. Тобто тут іде і внутрішня така видова боротьба. А от там же ж не тільки, ну, його постійно, наприклад, намагаються взяти за його там минулі зв'язки там, по кейсу там Деркача і так далі. Ми ж пам'ятаємо, що він же ж колись очолював юридичний департамент «Енергоатому», Якраз свого часу якраз ж Деркач і курував весь цей напрям. От. Ну і багато де якраз про цю лінію. Але ж ми розуміємо, що тут, як на мене, більше намагання все ж таки збити одного із ресурсних представників якраз однієї з груп впливу. Тобто це не лише боротьба влада-опозиція, але й боротьба всередині самої влади. Ну, побачимо. Тому що, розумієте, якби у нього не було можливостей і за ним не було людей, то він би точно не потрапив би в нинішній склад Кабінету міністрів. Як ми бачимо, він не просто потрапив, він отримав одне з найпотужніших міністерств, Міністерство юстиції, та ще й безпосередньо свою людину лишив на Міністерстві енергетики. Тому тут, я думаю, боротьба буде тривати і далі.
От з точкових речей, на які я звернула для себе увагу і про які вирішила, що ну, геть необхідно з вами поговорити. Це от одна така фраза, що вигулькує на записах від персонажу на прізвисько Рьошик. От ми ще не знаємо, принаймні я ще не може пропустила щось, хто це такий, чи журналісти там з низки видань не ідентифікували його. І от він каже, що двушка пішла, буде в Москві за 1,5 тижні. Двушка – це вони так 2 мільйони доларів називають, наскільки я так розумію. Ну і тут поцупила, чесно скажу, коментар одного з дописувачів в мережі. Виникає риторичне питання, на якому моменті справа про корупцію може перетворитися на справу про державну зраду? Коли...
А ви знаєте, я сьогодні зранку про це говорю, якраз після того, як переглянув відповідні ролики, бо, ну, насправді у нас може бути таке, що органи будуть співпрацювати по окремих справах, а може виникнути ситуація, якщо там кваліфікують дійсно 111 статтю Кримінального кодексу, ну і відповідні мотиви пропишуть, то може виникнути питання передачі справи. Розумієте, від НАБУ до Служби безпеки України.
Ага.
І я, чесно кажучи, я коли відповідні речі побачив, у мене виникла, знаєте, певна підозра, чи не захочуть, наприклад, в Службі безпеки через генерального прокурора провернути тему і забрати цю всю справу під своє крило. Я не кажу, що...
Саме під соусом державної зради. Слухайте, а я от дуже добре, пане Ігоре, що я вас про це запитала, бо от такий, ну не знаю, фінт ушами, можна навіть сказати, мені на думку не спадав.
Та.
А це дуже цікаво в лапках.
В принципі, законодавство це дозволяє. Ну, знову ж таки, це моє припущення, це не якийсь інсайт, але така можливість, в принципі, вона присутня. Зважаючи на масштаби справи, ну, її дуже легко потім <laughs> буде просто завалити і все. Єдине, що дійсно, політичний негатив, він присутній. Більше він буде грати в двох площинах. Це зараз тактично будуть збивати, знову ж таки, по урядовій лінії і в майбутньому вже коли у нас колись там будуть вибори. От. Але от з точки зору саме якраз самої справи і провадження, то дійсно тут можуть бути цікаві нюанси.
А ще один момент, який, ну, конче необхідно згадати. Плітки ходять, що без Вашингтона тут не обійшлося, і навіть хтось дописує аж до ФБР. А плюс ви ще згадували на початку нашої розмови, пане Ігоре, про зв'язок з переговорним процесом, з миротворчим треком. Це, ну, треба пов'язати всі ці речі в купку, щоб ви нам пояснили.
Почну з ФБР, бо підстави для цього, ну, наприклад, виникають з опублікованих фотографій цих величезних пакунків нерозпечатаних мільйонів доларів, які мають штрих-коди різних штатів Сполучених, ну, США, відповідно, і якраз від ФРС. Тобто їх навіть ще банки не перефасували, що мало відбуватися, звідки ці кошти взагалі опинилися там, чи я не зрозумів тільки, де їх взяли, чи безпосередньо в Енергоатомі, чи оцей тіньовий офіс. Ну, коротше, неважливо тут. Питання в тому, що в якому стані воно було доставлено в Україну, воно і близько не мало так доставатись. Ну, це точно не кошти на відновлення, бо у нас не кешем це завозиться. От. Але питання величезне, тобто тут може стояти питання по відмиванню коштів, і я нагадаю, що Сполучені Штати вкрай прискіпливо до подібного відносяться. У нас навіть, пам'ятаєте, по Коломойському була тема і продовжується, ну, стосовно екстрадувати його до Сполучених Штатів, ні, ну він далі сидить в СІЗО, хоча й громадянство України втратив, от, але тим не менш його нікуди не відпускають безпосередньо в Сполучені Штати. А там же ж теж тема по відмиванню якраз коштів. І, в принципі, це дійсно проблема, якраз і можливість передачі справи до ФБР, ну і, відповідно, тиск якраз загалом на владу з точки зору створення отаких точок напруги, де будуть продавлювати нашу позицію. Я вважаю, це послаблення для нас, але Ну, не факт, що це вплине. Ну, тим не менш, це видно доволі системна може бути гра безпосередньо вже з боку Сполучених Штатів, зважаючи на, ну, певну неприступливість України по багатьох критичних питаннях.
Ну, тут ми спостерігаємо уважно вже без жартів про те, що відбувається, тому що, ну, дійсно, як ми з Ігорем згадували, по-перше, говорили, були заяви від САП, що оцей Карлсон здійснював вплив в приватних інтересах в енергетичній та оборонній сферах, це по-перше. А по-друге, ще на початку цієї історії, коли НАБУ публікувало перші свої повідомлення в соцмережах, там йшлося про масштабну корупційну схему впливу на діяльність стратегічних підприємств державного сектору, зокрема енергоатому. Тобто це не лише енергоатом. Тобто нас чекає, певно, ще не одна серія від Національного антикорупційного бюро.